Танець Давнього Риму успадкував традиції давньогрецького мистецтва періоду еллінізму, проте шляхетне і священне призначення танцю поступово перестає бути актуальним. Під впливом смаків і запитів давньоримського суспільства, яке прагнуло до розкоші та збагачення, танець стає простою розвагою, втрачає строгість і чистоту, в них стали частіше змальовувати і виражати пристрасть, що не відповідало високому релігійному призначенню танцю в Давній Греції. У Римі за часів розквіту Великої імперії відчувався вплив й інших танцювальних традицій – етруських, єгипетських, азіатських. Так, деякий час були поширені етруські ритуальні танці – люперсалії та амбарвалії. Як і раніше, виконувалися ритуальні танці, але вже на честь римських богів, наприклад, Марса, Венери. Обрядові танці-ходи, що пов'язані з давніми культами родючості, які поступово переростають в суспільні свята, наприклад, Сатурналії. Загальний стиль цих видовищ – поєднання грандіозної феєричності і крайній натуралізм. Римляни увійшли до історії світового танцю як творці пантоміми. Пантоміма – це театральна вистава, в якій думка, відчуття і пристрасть замість голосу виражаються рухами тіла та жестами. Професійні виконавці танцю в Давньому Римі отримали назву мімів. Був створений перший придворний професійний театр мімів. Дійства були драматичними – трагедія, комедія, сатира. З'явилася нова форма пантомімічно-танцювальної творчості – італічний танець, синтез грецької трагічної емелії, комічного кордака і сатиричної сикініди. Давня пантоміма істотно відрізнялася від сучасної тим, що в ній міміка обличчя актора не приймала участі, оскільки древні актори виходили на сцену в масках. Різні відтінки емоцій зводилися виключно до міміки тіла, що призвело мімів до необхідності виражати різноманіття душевних переживань умовними знаками, які глядачам були добре відомі. Сюжети запозичували з давньогрецьких чи давньоримських міфів про богів – Юпітера, Марса, Аполлона. Усі театральні дійства найчастіше мали вигляд еротичних видовищ, де панувала пристрасть, емоції, розбещеність. Показовим було й те, що римські імператори самі найчастіше виступали в досить аморально пантомімічно-танцювальних дійствах у ролі міма.
Окрім театральних, танцювально-пантомімічних свят, урочистостей на честь імператорських тріумфів, шанувань богів, громадських свят, серед римлян також існував побутовий танець. Його використовували серед заможнього класу – аристократи, сенатори, військові, чиновники, також серед середнього – торговці, ремісники, міський магістрат. Вони були наближені до сучасних балетних прийомів і принципів. Танцювальне мистецтво у Давньому Римі отримало назву сальтація.